Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо зустрічатися з музикантом, мультиінструменталістом Максимом Бережнюком. Доброго дня.
Доброго дня.
Адже ви граєте на п'ятдесятьох... А, ні, володієте п'ятдесятьма музичними інструментами. Я навіть читав статтю таку, а п'ятдесят перший музичний інструмент – це була пляшка, здається.
Пла- пластикова пляшка, так.
А на ній також можна грати?
Так, можна грати.
А всі інструменти, вони, я так розумію, схожі один на одного. Це, ну, простою мовою кажучи, як звичайна людина, це звичайні якісь там дудки, так?
Ну, та якщо так по-народному казати, так, дудки, просто ще різновиди дудок, сопілок, можна сказати так.
Угу. А це правда, що ви е, взагалі не грали іграшками, нібито, е, а лише тільки от були такі дудки, були різноманітні інструменти, ви вчилися, вчилися грати, і нічого вас у дитинстві і не цікавило більше?
Ні, ну це щось вже там хтось придумав, щось таке. Е, ні, насправді грався звичайними іграшками, а сопілкою почав займатися з семирічного віку, батьки віддали в студію.
Це була якась каторга, і е, дуже важко було, і не хотілося. Ну, як там кажуть, там на скрипці мене батьки там примушували, або там фортепіано, там щось. А я не хотіла, я хотіла там бути там, не знаю, там кимось, там, мене все время там, от, давай, учи гамми там.
Ну, звичайно, як і всі діти малі, хотілося на вулиці бігати, грати в футбол. Хоті-, хотів стати футболістом або там якимось тележурналістом, навіть в мене була така мрія. А, звичайно, не подобалось, а потім якось воно так пізніше, коли став більш вже такому підлітковому віці, мої вчителі помітили в мені якісь можливості творчі і сказали, що хлопче, тобі треба цим займатися <laughs> далі.
А ви професійно вже займаєтесь і граєте у е, ну, на- народних колективах, ну, наприклад, ви граєте там у ансамблі української музики «Дніпро».
Так.
І, як ви жартували там поза ефіром, ще в десятьох, мабуть, колективах.
Так, <laughs> є таке.
А, а запрошують відомі музиканти, ну, наприклад, я не знаю, там Славко Вакарчук для того, щоб записати партію на сопілці, тому що йому так треба для нового альбому.
Запрошують, але не Славко Вакарчук, Олег Скрипка часто запрошує, ми з ним часто співпрацюємо, і на його фестивалі «Країна мрій» я майже кожного року виступаю там з двома-трьома колективами, як мінімум. З іноземцями також співпрацював, з білорусами Ляпіс Трубецькой, теж їм писав духові інструменти в їхні пісні.
А це ж не треба навіть і їхати, так, у Білорусію, здається, у Мінськ. Треба, можна записати у студії у Києві і все електронною поштою там переслати, а вже там монтажери там і хто там зводить все це.
Так. Ну, насправді вони альбом писали в Києві.
Угу. Я зрозумів. А ми можемо почути е, будь-яку
Що ви хочете почути?
Я хочу з найпростішого.
З найпростішого?
Ну, м, з найпростішого. Ну, от, наприклад, ось така от дудка, а, а, м, передост-, передостання від вас.
Оця?
Ось ця, так, да.
Оця.
Ну, є м, у моєї малої, ну, так, при-, приблизно.
О, ви недаремно помітили.
І вона там може там...
Це насправді, от саме це, можна сказати, одна із з початків, які були в нас взагалі в Україні і взагалі у світі, шестидіркові інструменти, такі дудочки, які зараз поширені також в Карпатах і на Поліссі, де люди ще теж пасуть товар і грають на таких дудках, щоб їм було веселіше.
Мгм. А шість? А, я, до речі, ви казали про Карпат, е, бачив, е, е, дядько, який у Карпатах грав на алюмінієвій дудці. Це, е, можливо взагалі?
Так.
Е, ну, таке враження, що він...
Ну, ось, дивіться, латунна.
А, а в-, є різниця звучання, е, дерев'яна, там латунна або алюмінієва?
Звичайно, є і дуже велика різниця. Дерево, воно все-таки має більш таке, як би сказати, цікаве забарвлення, тембр. Е, метал, він більш дзвінкіший, гучний, тому от в горах грають на металевих, тому що вони, там же ж в них погода постійно міняється, і від цього теж тон, тон звуку змінюється. Тому вони використовують металеві інструменти, і вони не так псують звук. Бо, допустимо, якщо в нас холодна пора року, то на, ці, на цьому інструменті може бути взагалі погано звучати, тому що дерево або всихається, або розсихається, в залежності від кліматичних умов.
Мгм. А, тобто і л-, л-, латунну дудку ми також можемо почути.
Так, а це взагалі саме перший інструмент, який з'явився. Це, тут, бачите, взагалі немає ніяких ігрових отворів, лише звідси виходить звук. Ну, а це вже я такий от лінивий музикант придумав таку штуку, щоб зі сопілки вставити сюди. Бо раніше грали взагалі без свистка ось таким способом.
А як?
Отак. А потім вже люди, ну, в Карпатах люди вже старші, коли в них зубів вже не було, їм важко так от шукати звук, тому вони вже зі свистками.
Мгм.
Зі свистками, звичайно, воно чистіше має звучання, ось послухайте. А ще додає такий горловий бурдон. Тримають один звук гол- горлом.
Отак ось.
А, а це правда, що е, у Карпатах вони насправді посилали один одному якісь там сигнали? Тобто ці е, трембіти, так, величезні дудки, це не для розваги, це не для музики, а для того, щоб спілкуватися, це сотовий телефон, ну, су- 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 сучасний.
Так. Так, це сучас, е, да, мобільний телефон, дійсно, це мало архаїчне значення, традиційне. Коли людина там, допустим, навіть помирала, то сповіщали це в трембіту, і люди з іншої гори розуміли по цих сигналах, що або якесь сталося лихо в селі в тому, або от там чи вовк напав, там, чи в село забіг.
Мгм. А народні і такі а, ну, більш державні а, музичні колективи, м, мені здається, це як е, працювати чиновником а, при владі, а вже грати у власному гурті, у вас власний гурт The Doox, це як займатися власним бізнесом. Ну, мені так, тобто там воля, ти можеш вже. І по фотографіях, які ми відібрали і будемо показувати, а там ви, ну, чемний е, у костюмі, а є м, а, фотокартки, де ви там у докер-пабі, хах, там, де, м, до кого душа а, лежить ближче? До такого академічного все ж таки концерту, там опера, або там якийсь там колонний зала, там, або щось. А, але все ж таки, ну, такий... <laughs> Це при, при, приблизно такий концерт.
Ой, я, я так і думав, аби цю фотку ви хоч не показали, показали.
Ну, а, мені, ну, як то кажуть, це драйвово. Ну, м, мені сподобалось, мені здається, класно.
Ну, це від стану душі залежить, я вам так скажу. Буває таке, що хочеться дійсно в піджачку вийти в там галсту, в галстучку, в білій сорочці зіграти. Ну, це залежить від публіки, яка приходить. Просто мені хочеться, щоб е- наш народ е, якось більше долучався до нашої українського, нашого українського мелосу. І таким чином я от і стараюсь молодим людям показати, що от можна так от драйвово виступати, а можна і в, в оперному театрі грати.
А поруч з вами це ваша дружина.
Ні, не дружина. Це моя подруга, з якою ми разом вчилися в Інституті культури. І вона теж в багатьох колективах хоч виступає.
Мгм. А я чув, що ви заснували саме гурт The Doox з вашою дружиною.
Ні.
Ні? Ні?
<laughs> Ні.
Щось тоді помилився. А зараз е, попит на а, народні співи, на народну музику, на аутентичну е, збільшується. І ви відчуваєте, що і музиканти щось там записують з народними інструментами, запрошують там білоруси, або там на, е, в інші країни вони цікавляться. Більше все ж таки.
Цікавляться, звичайно, цікавляться. І зараз якраз такими подіями люди почали більше цікавитись українським, починають вдягати навіть на роботу там соро... вишивані сорочки.
Угу.
І це Приємно радує.
Ну, а якщо ми бачимо вже волинка, так?
Так.
А, м, а, інструмент, я думаю, що можна...
Гуцульська дуда називається. Це, от саме цей інструмент, це гуцульська дуда. Це такий традиційний інструмент карпатський наш.
Угу. І у вас також...
Так, а це в мене іспанська.
А скільки волинок взагалі існує? Карпатська, іспанська, своя волинка.
В кожній країні своя і свою назву має.
Я насправді не знав, що її треба спочатку на, на, накачати, як камеру там велосипедну або там автомобільну шину, а потім вже грати.
Ну так, накачувати, але є такі інструменти, де придумали вже таку, типу, як, як насос, що так от береш, просто накачуєш, воно мішок надуває.
Угу.
Це так ірландці придумали.
А, а, а як ти встигаєш і... А, ти сюди і...
Так, сюди, сюди от це, це такий, якби, як воно називається?
Насос.
Ми кажемо, це вдувалка. <laughs> Вдуваємо сюди повітря, мішок накачується.
Так. Угу.
І потім там стоять такі пищики, ми, я тут зжимаю, і mm-hmm.
Ру, а ру, рукою ви її...
ці звуки йдуть сюди, тримаю один звук, ни, нижній бас, і сюди теж тримаю один звук, а тут ігрова от трубка, яка саме дає мелодію.
Тобто він грає на три сторони, на дві.
Ну так, може, і навіть і на чотири є, а в шотландців взагалі там в них купа цих трубок зверху, знизу, <laughs> як осьміног.
На дві.
Тому дуже часто е, британці малюють осьмінога з волинкою, який грає, тому що в нього теж багато цих же ж клешнів.
Угу. А ну давайте послухаємо іспанську волинку, так? Давайте.
Так, але українську мелодію заграє, все-таки ж.
Я, я взагалі не проти. А,
Мала тут відкритися ще одна трубка, але щось вона не відкрилася.
ну, не відкрилося, а дуже гучний музичний інструмент.
Так. Так. О, відкрилось. Чуєте, воно дає октаву разом з цим.
Я не розумію, що таке октава, що таке...
А, <laughs> ну добре.
Ну, я знаю, що повинно бути шість нот. Сім.
Сім.
Сім нот, так, да? Сім нот. Але є акорди, взагалі там музиканти використовують навіть два. І цього достатньо, здається.
Так, ну що за...
А ви вмієте грати на а, півсотні музичних інструментах.
Ну,
Це, це а, своєрідний рекорд. Ви намагалися і цю опанувати там сопілку, і цю, і цю.
якось воно так все спонтанно пройшло. Друзі привозити почали інструменти з відпочинки, де вони там за кордон відпочивають. О, на тобі, Макс, дудку, на тобі то. І так воно постійно збільшилося, збільшилося, потім дивлюся, о, вже сто десять інструментів е, духових всіх.
А є якась цінна дудка, ну насправді там її, наприклад, там в світі лише тільки там, ну, десять або там, там дванадцять, і один з екземплярів є, власне, у вас.
О, ні, нема такої дудки, але я думаю, що скоро, через так, пару десятків років будуть такі інструменти в мене. Тому що, ну, майстри доживають свого віку, які виготовляють ці інструменти, там їх теж, теж залишилось мало. Ну, допустимо, от така от, вона здається, вроді би шестидірочна, да, як там ви казали, в, в доньки чи в...
Угу. Так, є.
Да, то просто що і технологія виготовлення, з якого дерева, і вона, як вона звучить між цими дірочками, тобто таких інструментів вони тільки от в Карпатах і все поширені, і на Поліссі, в Україні більше ніде їх не роблять.
А ви вважаєте, що ну, там, китайці ще не налагодили такий бізнес і не можуть зробити...
Китайці налагодили, вони вже такі інструменти пластмасові роблять з пластику, і це дешевше і набагато має звук голосніший.
А це що за інструмент? Тому що є...
А це зозулька. Зозулька, чому така назва? Тому що імітує спів зозулі.
Угу.
Можна інших там звірят. І можна грати.
А це глина, тобто, так, да?
Так, це глина.
І її роблять, і зараз...
Да, випікають. Це от якраз глина майстра Володимира Віхренка, який проживає в Вінницькій області.
Угу. А у нас є а, концертний запис а, вашого гурту. Ні, це не концертний запис, а, а запис а, пісні а, «Калина». А, ви його робили, здається, в студії. Це такий а, варіант, ну, коли музиканти роблять відео, а, це не кліп а, і не концертний запис, а нібито такий от живий, нормальний виступ. А, мені дуже сподобалось. Ми його трохи побачимо і почуємо, а потім повернемось до розмови.
Добре.
Будь ласка, запис.
Калину, малину, щоб не процвітаєш, молода дівчина, яку думку маєш, молода дівчина, яку думку маєш, о, як мені мати, думок не думати, милий на Вкраїні треба споминати, милий на Вкраїні треба споминати, треба споминати, Листоньки писати, листоньки писала білими руками,
Народні і перекладені аранжировкою на...
Так.
А є власні пісні, які співає гурт «Дукс»?
Є е, мелодії, які придумали на народні слова.
Угу.
Це от пісня «Соловейко». Ну, можливо, там потім глядачі можуть зайти в інтернеті послухати. Це якраз мелодію придумала Юля, моя напарниця по гурту. А, а в принципі, так ми всі пісні шукаємо в репертуарах фольклорних ансамблів або їздимо в експедиції, там записуємо. І намагаємося показати, показати якісь нові пісні, які ще не так добре поширені.
Угу. А щось ще залишилося? Тому, ну, тому що багато гуртів вже їздять експедиції, збирають пісень, і здається, ну мені там п'ять років ще, і більш нічого нового ми більше вже не знайдемо.
Ну, в мене теж така є думка, але якось все, все одно знаходяться такі села, де от пісня вроді би відома, мелодія нам, але зовсім на іншу мелодію. Або там трошки слова змінені. Ну, тобто, ще можна знайти в селах пісні. І я би хотів би звернутися до всіх телеглядачів, щоб вони, якщо ви маєте діду, дідуся, бабусю, чи там чи прадідуся, прабабусю, записуйте їх, їхні пісні, тому що вони потім підуть в життя, і ми не будемо знати, які вони знали пісні. Може, вони знають такі пісні, які ми не знаємо.
А як ви думаєте, Максиме, чи будуть збирати так само в експедиціях років за п'ятдесят наші сучасні пісні? Вони будуть комусь цікаві?
Будуть, звичайно, будуть.
Думаєте так, да?
Так.
А як проходять взагалі ці експедиції? Ну, я уявляю, це повинен бути такий мікроавтобус. Ви <laughs> сідаєте з усіма музикантами, їдете в село а, Велика Дубешня, наприклад, а приїжджаєте туди і, ну, повинен зібрати там сільрада а, найстаріших людей, і ви запитуєте, як проходять ці експедиції?
Ну, це колись, до речі, так в Радянському Союзі так і проходило. Їхали автобусом, тому що на це віддавалися якісь кошти. І там, звичайно, збирали такий, типу, як народний хор, який там був в селах, який теж, в принципі, співав уже не традиційні пісні, а ті, які нав'язувала там партія там, чи ще щось.
Угу.
Тобто це все відстежилось. А зараз це відбувається дуже просто, і грошей на це не дають. За свої власні кошти їздимо, їдемо просто маршрутку з Києва, поїхали там, куди там, не знаю, там, в Житомир там, чи в Рівне. Поїхали, звідти вже там якимись електричками доїхав там до Полісся, до білоруського кордону. А там заходиш в село, в магазин, саме найпростіше. Заходиш в магазин, добрий день, добрий день, і ми з Києва, ми записуємо пісні. А хто вас тут співає, і продавщиця вам все каже, хто де співає, і ви собі спокійно. Якщо нема магазину, буває таке, то приходиш до, дійсно до сільради, і тобі кажуть, де в них співають люди.
Мгм. А люди йдуть на контакт? Ну, це бабуся повинна бути там, живе сама, приїхав якийсь хлопець там з дівчиною або там двох хлопців, да, якісь там пісні там записують. Та, ну.
Ну, всяке буває. Буває таке, що о, це ви прийшли в мак мене вирізати, там, чи ще щось там, чи, чи наркомани якісь там. Ну, всяке буває. Буває таке, що
Добре, ви знайшли бабусю, записали пісню, у студії її записали і вийшли на концерт, і глядач її сприймає пісню, яку співали там сорок-п'ятдесят років або навіть і більше, і глядач сучасний зараз двадцятирічний охоче її сприймає.
сприймає не тільки двадцятирічне, навіть п'ятдесятирічне, шістдесятирічне. От у нас був нещодавно концерт в бочці на Подолі, і люди навіть п'ятдесят років стояли, і в них сльози текли на очах, якщо це була якась повільна, якщо це якась була швидка, драйвова, вони стояли голови. Це дуже приємно. А у нас на, на наступний концерт двадцятого в пабі сорок чотири разом теж з прекрасним колективом Cloud Jam.
Угу.
Запрошуємо всіх, двадцять перша година, двадцяте грудня.
Мені цікаво взагалі, як народні співи, які співали бабусі, поєднуються в рок-клубах і під рок-музику, і народ слухає це, і...
Сприймає, прекрасно сприймає. Звичайно, буває таке, що інколи люди це не розуміють, але вже просто настільки в нас це поширено. О, це ми нещодавно теж виступали на відкритті виставки музею Майдану. Це Сусана Карпенко, відома етноспівачка, це Валерій Гладунець, громадський діяч.
Угу.
І от ми теж так співаємо. І люди слухають і згадують ті події. Тому що ми теж багато провели часу на Майдані, співаючи пісні традиційні, і люди співали теж з нами, підспівували.
Ви саме на сцені Майдану співали, так?
Так.
І зараз на головній ялинці, яка буде, здається, на, а, на Софіївській площі, ви будете також співати.
Софіївській площі. третього січня виступаємо з гуртом The Doox.
А ви їздите в зону АТО або, як правильно мені здається казати, все ж таки на війну і співаєте пісень солдатам, які зараз там на передовій?
Їздили з ансамблем Дніпро в Мелітополь, якраз там, де базувалася сімдесят друга бригада і тридцята, і грали там концерти.
І, здається, ви також знімалися у фільмі «Поводир».
Знімався так, в деяких епізодах.
Ви, ви були музикантом, тобто грали на, на, і ви на бубні ще граєте.
На бубні грав, так. Так, там сцена весілля була, я там на бубні грав.
А є м, такі інструменти, на яких ви не граєте?
Є скрипка, <laughs> струнні інструменти.
Добре, а ось, ем, не знаю, дудка найтовстіша. А я, да, я бачив, як її збирали, мені це нагадало ем, у, е, на змаганнях з Зі швидкого збору там кулеметів, автоматів, що у нас там проводились ще у технікуму, ми збирали там автомат на швидкість.
Найтовстіша, а оця, так?
І то чик-чик-чик, якось вона така е, е, роз...
Ага. Так. Ну це, я вам скажу, це дуже добре відбиватися від е, гопників, коли десь там вночі тебе перестрілить, дав, дістав, зразу можна і по голові дати.
А вона важка і міцна?
Ну, така вона, да, міцненька.
І це все зроблено руками, тобто це не заводський такий продукт.
Це, до речі, заводська.
Угу.
Це заводська, колись була така Мельниця-Подільська фабрика в Тернопільській області, яка зробила ціле сімейство сопілок хроматичних. Пояснюю, що таке хроматичне, що таке діатонічне. Діатонічне – це коли, от це шестидірочна, діатонічна вона називається, тому що тільки по білих клавішах можна грати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ру-ру-ру.
Угу.
А хроматична – це коли можна і по білих, і по чорних. Ту-ру-ру-ру-ру-ру. От я вам зараз продемонструю. От діатоніка звучить, а ось хроматика.
А десь там клавіші білі і чорні. <laughs> Не розумію, але звучить гарно.
Так.
А, а є якась е, ем, українська пісня а, новорічна, а, на різдвяна, яку ви ну, граєте завжди?
Новорічна різдвяна, яку граю завжди?
Так.
Е, ну, не знаю. Так не граю, але в мене я ще ж дітей вчу теж грати на сопілках. Тому ми зараз вчимо обробку Леонтовича, всім відому пісня, яка відома всьому світу, «Щедрик».
Угу.
Ну, це треба повністю всім, хоча б щоб троє людей було, тоді воно цікавіше звучить.
А діти, а дітей ви навчаєте саме грати на сопілці?
Не тільки на сопілці, на зозульці, на народній сопілці, на телинці вчу, на, на дримбі. Це дримба, це так називається інструмент. Чому дримба або дримбаєш? Дрим-дрим?
А це також український інструмент? Мені це нагадує, ну, чукчі, які грають на своєму інструменті, і ми...
Так. В них теж є інструменти такі в Україні, знову ж таки, в Карпатах грають. І грали колись тільки жінки, а потім вже почали чоловіки грати.
А чому така гендерна розподільність?
А я думаю, що ну, чоловіки ж не постійно там зайняті, десь там випасають товар там, чи по господарству щось. А, а жінка теж тільки вдома сидить, нікуди не виходить, їй буває скучно. Я думаю, що це через те, що їй так сумно, вона собі сіла на порозі, де і грає собі, і співає колимийки.
Угу.
Це я так думаю, я не знаю.
А є, а є якісь вправи, які, ну, повинні розвивати, мабуть, там легені для того, щоб класно грати? Ну, я порівнюю це там, якщо я буду на, на, надувати повітряну кулю, в мене там аж голова крутиться.
Ну, взагалі, е, навіть астматикам приписують гру на духових інструментах, особливо на глиняних, тому що там є якийсь такий е, фермент, я не знаю, як він там правильно називається, що виділяє глина, коли ти вдуваєш, вона там нагрівається, і потім ти це вдихаєш, і це добре для астматиків і взагалі для розширення легень.
Угу.
От діт-, от дітям особливо маленьким, в них буває деякі там проблеми з тим, а ти граєш на цьому інструменті, і в тебе легені стають в твою відповідну форму.
Мгм. А як то кажуть, чув дзвін, але не знаю, де він. А є якась у вас співпраця з Тарасом Компаніченком?
Так.
А розкажіть, будь ласка, про це.
Е, ну, це ж так, навіть не співпраця, він мене запросив до свого гурту «Хорей Козацька», і я з ним граю з цими от прекрасними хлопцями. Ми граємо якраз от старовинну українську музику епохи там, бароко.
Мгм. А, а ви граєте о, в ансамблі української музики «Дніпро», ви граєте з Тарасом Компаніченком, ви граєте у власному гурті е, «The Doox», а ви записуєте пісні на студії для Ляпіса Трубецького, для Олега Скрипки. А де час для, е, для власної творчості, для відпочинку? Він є взагалі у графіку?
Є, але дуже мало, <laughs> хіба що зранку.
Мгм.
У мене нещодавно народилась донечка, тому зараз намагаюся більше проводити часом, часу зі сім'єю, з дружиною, допомагаючи їй. Але бачите, якраз тут новорічні починаються свята, треба виступати.
А я так розумію, що проблеми немає для доньки а, зіграти колискову, і вона засинає. Є якась сопілка, а, яка, ну, саме от для дітей, вона ніжна така, а, музика така тендітна, така легка, і, ну, і все, дитина вже засинає.
Є. Ви знаєте, я ще не пробував, треба поекспериментувати. <laughs>
А, вона більше а, пісень все ж таки а, слухає.
Е, от включаю їй якраз ту саму пісню «Соловейко», що ми їм казали, що ми мелодію придумали, а текст народний. Включаю цю пісню донечці своїй, і вона починає засинати.
Мгм. А м, аранжування.
Під гурт The Doox.
А хто оцінює вдале аранжування, невдале? Давайте переробимо. А коли ви граєте з стількома лю- людьми, хто впливає на вас і ви кажете: ні, ні, давайте послухаємо, що він каже, бо він, бо він знає, що робити. Ну, наприклад, для гурту The Doox.
Ну, в нас, в принципі, мій товариш і земляк Тарас Перетятко, який грає у нас на бас-гітарі, він має великий вплив, він говорить, що як треба робити. Ну, взагалі, нас кожен учасник долучається до якоїсь до власної думки, ми всіх слухаємо.
Мгм.
Також я чую е, спроби там щось допомогти або змінити своєї дружини. Вона мені теж підказує, бо вона в мене музикант теж.
І вона дуже багато теж підказує в плані там аранжування, що от, а спробуйте, може, так. От. І я прислухаюся, потім дійсно ми на репетиціях проходимо і так л- л- подобається краще.
Гурт The Doox, Максим Бережнюк, дякую, що завітали до нас і вдалих вам концертів.
Дякую вам.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемося.